Мистецтво на уламках війни. У Черкасах відкрили виставку Ольги Курської. Артефакти війни художниця перетворила на витвори мистецтва. Усього в музеї Кобзаря представлено 58 картин. Ще 15 експонатів – це арт-об'єкти, створені з військових атрибутів. Зображення синьо-жовтого серця стало центральним. В ній міститься уламок снаряда, який витягли із тіла пораненого захисника.
Є роботи, які створені безпосередньо після якогось інфоприводу важкого і болючого, і вони там зроблені за годину, за півтори, за дві. А є роботи, які я малювала протягом місяця чи півтора, і я їх там обдумувала, пропрацьовувала в кілька там етапів і інша техніка.
Картини Ольга Курська створювала під час масових обстрілів та відключень світла, тож більшість із них написані аквареллю. Художниця зізнається, це найзручніший варіант в складних умовах. Мотивують до творчості новини. Каже, свої емоції переносить на полотно.
Я мрію продовжувати цю виставку до перемоги, потім створити ще кілька робіт, присвячених перемозі. І сподіваюся, що вона оселиться в якомусь музеї і буде там як хронологія, як певний літопис подій, але через образотворче мистецтво, щоб наші наступні покоління пам'ятали кожну подію, тому що, на жаль, пам'ять стирає якісь важливі події і залишається щось уривками, а через мистецтво можна закарбувати їх навіки.